Це аніме зробило мене справжнім чоловіком. Та що говорити, це моя кішка після декілька його серій. Повертайте дітей до екрану, бо у нас тут ще один сюжет найкращого аніме про дружбу. Пам-пам, Джоджо. В аніме розказується про те, як спідвагон протягом довгих сімдесяти років вивозить дебільну сім'ю джостерів грошима. Дякую за увагу. Ну добре, добре, це все жарти, приколи, ну ви зрозуміли. Все починається з Англії тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Розбита карета, ну так, тоді дріфт ще не відкрили. Це розбилось сімейство Джостерів, але Даріо Брандо врятував Джорджіо і його сина та навіть повернув кільце, яке випало. Ще тут якийсь дивний акцент на масці, але хто її одягне, ми ж не клоуни. Минає дванадцять років. В світі нічого не відбувається, але нам показують головних героїв. Джонатан Джостар, а.к.а. Джоджо, гарний джентльмен, ось він сидить оце наминає окорочок. А це Діо, крутий шахматист та просто красень. Коли хлопці ображали дівчинку, Джоджо як справжній джентльмен захистився. Але все ж його знання етикету не допомогли, і він отримує пиздюлів, та ще й тянку нафіг посилає, бо батя Діо помирає.
Я похуїст.
І ось починається головний двіж. Так як Джордж зобов'язаний життям Даріо, він всиновлює його сина. Тому в сесію до Джонатана спавниться Діо. Зацініть як пафосно.
Я самий піздатий мужик у світі.
Але Діо зразу показує, що він
Тупорила тупорильська дура.
бо б'є песика Джоджо. Як ви могли зрозуміти, після появи Діо життя у Джоджо йде шкереберть. Світловолосий красень ламає все, що було у нього до цього, принижує його в суспільстві, сварить з друзями, видаляє збереження відьмаку та просто залишає на самоті. І Джоджо вже майже тільтанув, але в його житті з'явилась дівчина, Еріна. Ну, це та, яку він нафіг посилав. Так от, вона стає заміною всього того, що забрав Діо. От вона, сила жінок. Але ця світловолоса мразота, побачивши те, як їм добре, знову все псує, цілуючи Еріну і крикнувши.
Юля, з'їбала нахуй з мого телеграм-чата, блядь.
І тут починається. Джоджо дізнається про те, що зробив Діо, та прибігає давати піздюлів. І тут у них зав'язується серйозна перепалка. Погірше бійки бомжів за гаражами. Доходить до ножів. Але батя Джоджо все палить, та ще й винить у всьому Джоджо. Та йобане. Але це ще не кінець. Діо настільки,
Тупорила тупорильська дура.
що спалює собаку Джоджо. Але наш головний герой, як справжній чоловік, плакав лише декілька годин. І це була лише перша серія. А поки у нас такий трішки перекур, хочу сказати, що ми знову влаштовуємо збір під назвою «Мальований Спротив» на дев'яносто третю та сто шістнадцяту О М Б Р. Минулого разу ми збирали сто п'ятдесят тисяч, цього разу ми збираємо триста тисяч та розігруємо триста томів манги, коміксів та манг. Все доволі просто.
Донатиш п'ятдесят гривень, заповнюєш форму і все, ти в танцях. Чим більша сума, тим більший шанс виграти. А топ-донаторам, звісно, що фігурки. А вся інформація буде в телеграмі. А у нас тут стався таймскіп. Джоджо став амбалом двадцять метрів висоти, от що з людьми робить живчик. А Діо став ще більш красивішим. І здається, що всі забули вже про події семирічної давності. Та взагалі вони грають в футбік як справжні кентіки. Але Джоджо все пам'ятає. Так от, батя Джоджо захворів дивною хворобою – лінню. Він не встає з ліжка і взагалі забив на все болт. А Джоджо підозрює, що це все рук Діо. А він тим часом розказує баті, що йой, відпочивай, скільки того життя. Тут Джоджо знову цікавиться клоунською маскою, і якось раптово він знаходить лист, де пишеться, що батя Діо помер від ліні, і тут все ясно. Цей мудило спеціально заставляє батю Джоджо лінитись. У них починається бійка, Джоджо робить так, ну бо він може, а Діо тільтує і згадує своє минуле. Щоб вилікувати батю та доказати вину Діо, Джонатан їде в найнебезпечніший район Лондона, бо тільки тут є ліки від виходу з зони комфорту. На нього нападає банда на чолі з найкращою вайфою і справжнім головним героєм Спідвагоном. Але тут же отримують пизділів. Та небезпека не закінчується, бо прийшла ціла банда. Та Спідвагон їх стопає, бо Джоджо їбать як по-джентльменськи їх відпиздив. Також вони допомагають Джонатану дізнатись, що Діо реально конч і отравив батю лінню. А тим часом Діо вирішив протестити маску клоуна, бо думав, що одягне її на Джоджо і той помре від крінжі. Але ця маска робить людей не тільки клоунами, а й вампірами. Дізнавшись цю інфу, Діо приходить додому, але тут же його чекає поліція. Діо проводить хитрий план, вдягає клоунську маску. Поліція, звісно, стріляє, щоб в світ не з'явились нові клоуни, але марно. Діо все ж стає клоуном-вампіром. А ще він превентивно був клоуном, бо не підписався на мій телеграм. Починається їбейший файт, де Діо міг бити Джоджо мільйон разів, але він ж клоуняра. Все ж Джоджо виграє та спалює маєток в надії, що Діо помер. Трішки оклигавшись, Джоджо і Еріна прогулюються садом та раптом бачать якогось цигана, який потім різко підбігає і запихує свій мізинець в Джоджо настільки глибоко, що всі кістки стають на місця, і він виліковується. До речі, барон Цепелі. Але циганські фокуси не закінчуються, і він вирішує бахнути жабу. Насправді жаба виживає, а це все сила хамона. Цепелі розказує, що Діо живий, та щоб його вбити, Джоджо має навчитись хамону. По суті, така антиклоунська сила, скажем, сила бази. Після тижня тренувань до них прибігає спідвагон і розказує, що в одному місті масово пропадають люди. Наші кентіки вирушають в подорож. Жожо буде тренуватись по дорозі. Так от, по тій самій дорозі кентіки вбивають Джека Різника, який чомусь вискочив з коня. Поки Цепелі хотів засунути свій пальчик в спідвагона, їх обкрадають та приводять в пастку, де Діо відроджує двох лицарів – Джоджо розбирається з одним лицарем, який в кінці дарує йому меч по причині джентльмен. Інший лицар був більш конченим, і їм прийшлось від нього змахуватись на гігантському листочку, але листочок розбивається, а Джоджо попадає в пастку. І тут цепелі їбанувся, і з криками «Це моя доля» пішов і вмер. Ех, гарний циган був, але тим самим він дав заряд позитиву Джоджо, і він на плюс моралі їбашить того лицаря. По дорозі в місто вони зустріли кентіків цепелі та пішли розйобувати Діо. Першим пішов Кентік з класною зачіскою, зробив мемний прийом, заморозився, ну єдине, що він зміг, це кинути розочку з силою бази в око Діо. За діло взявся Жожо, а кентіки бились проти інших клоуняр. І тут починається Ultra Mind Games Fight. Джоджо кікає руку Діо з файту та майже вбиває його, але Діо встигає заморозити нашого героя. Та Джоджо за допомогою вогню розтоплюється і силою базу б'є клоуна. Але курва той його морозить. Наступний удар Джоджо підпалив свою руку і вже нарешті вбиває Діо силою бази. Діо, падаючи, зробив якийсь клоунський move, а Джоджо вирішив полежати. Та клоуни не такі прості. Після цих всіх подій Джоджо вирушає з Еріною в весільну подорож. Ну а що? Коли вони наминали окорочок, Джоджо побачив прихвостня Діо та зрозумів, що його ворог ще живий. Прибігши дати йому пизди, Джонатан від клоунських приколів отримує сам пиздюлів та не може юзати силу бази. Та Джоджо теж вміє робити базовані приколи, а останнім подихом контролює прихвостня Діо, якого їбанув, та взриває корабель і обнімає Діо, бо саме цього Діо хотів все життя та помирає. А Еріна, прихопивши за собою дитя, рятується. А що буде далі? Далі буде розйоб. Ну, звісно, якщо відос зайде. І знову у нас вийшов огляд на аніме про дружбу, але така була перша частина першого сезону Джоджо. Спонсором був фонд Спідвагона і З С У. Та ось такі прекрасні патрони. Не забувайте донатити на наш збір та вигравати мангу. Дякую за перегляд, слава З С У та слава Україні!
Не треба.